Всім привіт! Сьогодні приготуємо смачний яблучний пиріг під назвою «Три склянки». Інгредієнти ви, як завжди, знайдете в описі під відео. Висипаємо вміст трьох склянок в одну тару. В ній ми перемішаємо все до однорідності. До сухої суміші додаємо 1 чайну ложку розпушувача для тіста. Та ретельно перемішуємо, щоб усі інгредієнти гарно об'єдналися. Також сюди додаємо дрібку солі. Я завжди додаю сіль у випічку, вона підкреслює її смак. Коли ви гарно вимішали суху масу, розділяємо її порівну у 4 стакани. Далі глибоку ємність натираємо яблука. Яблука обов'язково беріть дуже сильно соковиті. З них має витікати сік, ось дивіться, які в мене соковиті яблучка. Якщо ви візьмете 3 чи 4 зморщених яблучка, тоді не пишіть мені, що у вас пиріг вийшов занадто сухий чи несмачний, чи манка хрустить на зубах. Для цього пирога непогано підходить сорт яблук Ренет Симиренка. Але ви можете вибрати любі на ваш смак, менш кислі або більш кислі. Головний критерій, щоб яблука були дуже-дуже соковиті. Візуально розділяємо яблука на 3 частини. У нас має вийти 4 шари сипучої суміші і 3 шари яблучної. Я вже застелила форму пергаментом і висипаю перший шар, він обов'язково має бути сухим. Неважливо, скільки у вас буде шарів яблук і сухої суміші, головне, щоб перший і останній був сухим. А поки я накладаю пиріг шарами, я розповім вам, де я так надовго пропала з Ютубу і чому довго не ділилась з вами рецептами. Хочу поділитись з вами радісною новиною. Навесні нас чекає поповнення в родині. Кілька місяців назад я дізналась про цю новину. Також майже одночасно з цим мого тата забрали на війну. Ця новина дуже сильно похитнула мене. Через постійне хвилювання в мене виникли невеликі проблеми зі здоров'ям та почав постійно підніматися тиск, що не дуже добре для дитини. Постійно боліла голова, і тому якийсь час у мене не було ні натхнення, ні сили ділитися з вами новими відео. Ось такі в мене новини. Тим часом я виклала вже останній сухий шар і натираю зверху 100 грамів масла. Воно надасть пирогу приємного молочного аромату та хрусткої карамельної скоринки. Також паралельно ставлю розігріватися духовку на 180 градусів. Після того, як ми натерли масличко, ми рівномірно розподіляємо його по поверхні. А також ставимо його вже в розігріту духовку на 1 годину випікатися. Після того, як пиріг пропечеться, краще дати йому повністю охолонути, так він краще буде тримати форму при нарізанні. Ось так він виглядає у розрізі, видно, що він дуже соковитий та ніжний. Всім смачного!